Вітаю вас, любі мої мовознавці. Сьогодні ми вчимо тему питальні речення. Чи все необхідне до уроку ви приготували? Голова, щоб слухати, вуха, щоб чути, очі, щоб усе бачити, руки, щоб їх піднімати, серце, щоб усе відчувати і сприймати. Перевірте, будь ласка, чи все на місці? Гостем нашого уроку є ведмедик Бо. Він приготував для вас цікаві завдання. Давайте пограємо разом з ними в гру. Пригадай, називається наша гра. З чого складаються речення? Вони складаються в слів. Як пишуться речення? Речення пишуться з великої літери, і в кінці ставиться знак, або крапка, або знак питання, або знак оклику. Що виражає речення? Речення виражає закінчену думку. Що ставиться в кінці розповідного речення? Звичайно, в кінці розповідного речення ставиться вкрапка. Давайте ми запишемо з вами сьогоднішнє число, класна робота, ведмідь, ведмідь. Зробіть усно звукобуквений аналіз слова. А тепер перевірте його разом зі мною. Складіть розповідне речення зі словом ведмідь. До прикладу, ведмідь їсть рибу. Ведмідь взимку впадає в сплячку. Ведмідь любить солодке. Одне з цих речень спішіть, зупиняючи відео. Давайте запишемо незвичайний диктант. Подивіться, хто це? Запишіть це слово. Зупиняйте відео, щоб вам було краще писати. Це хто? Дятел, запишіть це слово. Це хто? Заєць, запишіть це слово. Це хто? Жайворонок, запишіть це слово. Це хто... Портфель. Я сказала неправильно. Треба було сказати, це що, портфель. Запишіть це слово. Скажіть, будь ласка, чи правильно ви все записали? Перевірте, ведніть дятел, заєць, жайворонок, портфель. Яке слово зайве? Чому? Ви вже здогадалися, це слово портфель правильно. Я приніс вам сьогодні ось такий знак, каже вам ведмедик. Що ж це за знак? Як він називається? Це знак питання. А де ставиться знак питання? Він ставиться в кінці речень, у яких щось запитують. Як же називається речення, яких пишемо знак питання? Давайте ми будемо знати, це питальні речення. У мене є далекий родич, звати його білий, тому що він білого кольору. Давайте виконаємо і його завдання. Що вам відомо про мене, питає цей ведмедик. Давайте ми з вами прочитаємо речення по-різному і будемо звертати увагу на знак у кінці речень. Які з цих речень будуть питальними? Білий ведмідь їсть рибу. Білий ведмідь їсть рибу. Білий ведмідь їсть рибу. Так, ви здогадалися, що речення питальне є друге. Білий ведмідь їсть рибу. Наступний у нас такий рядочок. Білий ведмідь добре плаває. Білий ведмідь добре плаває. Білий ведмідь добре плаває! Знову ж так, ми бачимо, що в колоночці друго. Речення є питальне. Білий ведмідь добре плаває? Давайте ми з вами, якщо є бажання, спишемо питальне речення. Прочитаємо питальні речення, наголошуючи на виділеному слові, і знайдемо потрібну відповідь. У зоопарку живе білий ведмідь. Так, живе. У зоопарку живе білий ведмідь? Так, білий. У зоопарку живе білий ведмідь? Так, у зоопарку. У зоопарку живе білий ведмідь? Так, ведмідь. Спробуйте самостійно прочитати речення і дати на них відповіді. Жовте слово, яке в мене тут написане, виділене. Так само виділяйте силою голосу. Наголошуючи, щоб вийшло питання. Давайте ще раз прочитаємо. У зоопарку живе білий ведмідь? Так, живе. У зоопарку живе білий ведмідь? Так, білий. У зоопарку живе у зоопарку живе білий ведмідь? Так, у зоопарку. У зоопарку живе білий ведмідь? Так, ведмідь. З розповідного речення утворіть питання і запишіть їх. Білий ведмідь живе на півночі. Що потрібно зробити? Поставити знак питання. Хто живе на півночі? Який ведмідь живе на півночі? Де живе білий ведмідь? А тепер звернемося до підручника. Послухайте діалог. Учитель розказує учням. Місяць дуже великий. На ньому могли б розміститися мільйони людей. Малий Петрик зітхнув. Чого це ти зітхаєш? здивувався вчитель. А що робитимуть ті бідні люди, коли місяць стане серпиком? Прочитайте уважно ще раз цей невеличкий діалог. Чи справді зменшується місяць, коли він стає серпиком? Дійсно, ні. Бо, як ми знаємо, серпиком стає місяць тому, що від нього сонечка затуляє наша планета Земля. І тому тінь від планети нашої Земля стає такою здоровою і великою тінь, що падаючи, закриває. Частину місяця аж до маленького півмісяця. Та частина, яка без тіні, світиться. Підготуйтеся розіграти діалог за ролями. знайдіть слова автора, репліки вчителя і учня. Розіграйте діалог вдома з батьками. Давайте знайдемо речення, у яких міститься питання. Який розділовий знак допоміг вам у цьому? Зупиняйте відео і подивіться. Пробуємо знайти? Такими реченнями буде, чого це ти зітхаєш? А що робитимуть ті бідні люди, коли місяць стане серпиком? Давайте ми їх знайдемо ще раз. Чого це ти зітхаєш? Перше речення. А що робитимуть ті бідні люди, коли місяць стане серпиком? Ось наші речення, які нам потрібно було знайти. Нам допоміг розділовий знак знак питання, бо ми знаємо, що в кінці питальних речень саме він стоїть. Речення, у яких про когось чи про щось запитуються, називають питанням. У кінці таких речень ставиться знак питання, і голос знижується. Отже, що ми тепер знаємо про питальні речення? Вони вимовляються із питальною інтонацією. Вони вживаються для того, щоб щось запитати. В кінці питального речення ставиться знак питання. Підсумуємо, що ви дізналися, що ви навчилися, а що вам сподобалося. Дякую вам за увагу. Будьте здорові!